До мене підходить боєць: "Пане головний сержант, я вчився на артилеріста, я не штурмовик, я не можу йти на штурм, для мене це велика проблема". Ну і функції головного сержанта – це ж виховна робота і, відповідно, мотивування. Мотивація в ньому знайшов за рахунок того, що я трохи його обманув. Я кажу: "Я тебе дуже поважаю за те, що ти прийняв таке рішення підійти, сказати прямо, що для тебе неприйнятним на даному етапі є ходити на штурми. Я тебе до цього поважав, тепер поважаю ще більше. Саме з цієї причини ти завтра йдеш зі мною на СПшку". СП перебувала в чотирьохстах метрах від Роботіна, туди постійно ліпила артилерія, ес пе ге, міномет. І от всі три доби він копав, поглиблював собі норку, окопчик. І через три дні, коли нас вивели, він, в принципі, залишився задоволений собою, що він це все пережив, перетерпів і знайшов собі нові резерви, які він до цього вважав, що в ньому нема.